Що ж, сьогодні ми зануримося в досить гучні звинувачення, які прозвучали в одному політичному коментарі. Його основна ідея, якщо коротко, така: в українській політиці лояльність, мовляв, просто купується. І не абияк, а за державні гроші. Давайте разом розберемося, на чому будуються ці аргументи і яка їхня логіка. Поїхали!
І ось ця фраза, власне, і є відправною точкою. Вона одразу задає такий, знаєте, критичний тон і формулює головну тезу автора. В оточенні президента нібито немає кому заперечити. І джерело наполягає, що це не просто так склалося, а є результатом певної цілеспрямованої політики.
Наш план такий. Спочатку поглянемо на саму суть цієї ідеї про купівлю лояльності. Потім розберемо два конкретні кейси, які автор наводить як доказ. Ну і наостанок побачимо, як усе це, на його думку, вказує на якісь більш глибокі проблеми в управлінні державою. Отже, перше і головне. Джерело стверджує, що лояльність політичних опонентів нібито купують. Давайте розберемо, що саме ховається за цим гучним звинуваченням у політичному підкупі.
Зверніть увагу, як це сформульовано. Йдеться не про якусь там звичайну політичну гру чи співпрацю. Ні. Автор прямо каже, це стратегія. Брати державні гроші і використовувати їх, щоб колишні критики або замовкли, або стали, ну, скажімо так, більш поступливими.
А тепер до конкретних прикладів. Перший, кого згадує автор для ілюстрації своєї теорії, це Сергій Притула. І тут джерело вибудовує цілу розповідь про те, як він нібито перетворився з критика на, як там сказано, бенефіціара системи.
Автор відео викладає події саме в такій послідовності, щоб показати нібито зміну курсу Притули. Логіка джерела тут проста. Спочатку була гучна публічна критика влади, потім якась непублічна зустріч з президентом, а потім, як вишенка на торті, великий державний контракт для його фонду.
Ось це порівняння до і після – це, по суті, ключовий прийом у цьому відео. Автор показує нам образ такого гнівного критика, який щось вимагає від влади, а потім образ лояльного партнера. І головний натяк, звісно, полягає в тому, що причиною такої разючої зміни стали гроші.
50 мільйонів гривень, уявіть собі. Саме така сума, як стверджує автор, зайшла на рахунки фонду Притули від Запорізької військової адміністрації. І тут джерело робить акцент на двох, на його думку, ключових моментах. По-перше, все це пройшло без жодного тендеру, а по-друге, що цікаво, невдовзі після тієї самої розмови з президентом.
Добре, щоб довести, що історія з Притулою – це не випадковість, а система, джерело наводить ще один приклад. Це активіст Сергій Стерненко. Тут автор намагається показати, що це, мовляв, така собі схема. Беремо впливового критика і якось його нейтралізуємо.
І знову ми бачимо цей же прийом до і після. З одного боку, ну дуже різкі висловлювання на адресу президента, аж до диктатора-початківця, а з іншого – твердження, що сьогодні Стерненко взагалі уникає будь-якої критики влади і займається виключно патріотичними зборами.
Тут автор відео, по суті, намагається вдарити по репутації Стерненка. Він стверджує, що активіст нібито отримав повістку, але до війська не пішов, посилаючись на проблеми із зором. І тут же автор зауважує, мовляв, це не заважає йому активно вести соцмережі та збирати чималі кошти.
250 тисяч доларів. За словами автора, саме стільки коштує броньовик, який придбали для Стерненка. І джерело ставить таке риторичне питання: а навіщо такий дорогий захист людині, яка, за його ж словами, у бойових діях участі не бере? І ось тут автор робить такий важливий поворот у розповіді. Він запитує: ці два випадки – це просто збіг обставин, чи може це симптоми якоїсь набагато глибшої системної хвороби в державі? Це питання переводить фокус з конкретних людей на систему загалом. На думку автора, оці покупки лояльності – це лише верхівка айсберга. Він стверджує, що все це наслідок набагато серйозніших провалів в управлінні державними грошима під час війни. Давайте поглянемо на його аргументи. Тут джерело вказує на те, що він називає розривом між звітами і реальністю. Бачимо, як два топ-посадовці майже в один день звітують про надійний захист енергетики. А автор відео протиставляє цьому реальні відключення світла і натякає: тут або некомпетентність, або хтось свідомо вводить в оману.
Оце порівняння дуже важливе для розуміння наступного звинувачення. За даними джерела, вартість одного бетонного укриття для підстанції приблизно дорівнює вартості однієї ракети до «Патріота». Запам'ятайте це, зараз зрозумієте, до чого це веде.
А ось і головна претензія в цьому блоці. Автор показує ситуацію, яка, на його думку, просто абсурдна. Державна компанія «Укргідроенерго», яка сама зазнала мільярдних збитків від ударів, бере і перераховує величезні гроші не на власний захист, а на рахунок приватного фонду.
3 мільярди гривень. Саме в таку суму, за інформацією джерела, оцінюють збитки «Укргідроенерго». Ця цифра потрібна, щоб показати, наскільки критичною є фінансова ситуація в самій компанії.
І от на тлі цих 3 мільярдних збитків, як стверджує джерело, державна компанія віддає 149 мільйонів гривень приватному фонду. Автор прямо запитує, невже це правильний розподіл пріоритетів під час війни?
І тут автор робить дуже цікавий хід. Він використовує цитату самого Притули проти нього ж і проти влади. Нагадує його ж слова, що цар має нести відповідальність. І таким чином джерело ніби перекладає відповідальність за все, що було сказано, прямо на президента.
Отже, підсумовуючи, автор відео не просто висловлює думку, він висуває прямі, дуже серйозні звинувачення у відмиванні грошей і заробітку на війні, ще й закликає до розслідувань. Це, звісно, надзвичайно гучні заяви, які ми розібрали, спираючись виключно на цей матеріал.
І ось, розібравши всі ці аргументи, ми підходимо до головного питання. І воно, знаєте, набагато ширше за цю конкретну історію. Коли країна у війні, де та тонка межа між, скажімо, стратегічним союзом заради єдності і тим, що автор називає відвертим політичним підкупом? Це, мабуть, і є те ключове питання, яке залишається після перегляду цього матеріалу.